Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для левів на грудень місяць. Взагалі цей рік був дуже важким для усіх нас, і сподіваюся, що останній місяць року він буде легший, аніж до цього все. Да? Підписуйтеся на мій канал, залишайте коментарі, ставте лайки під відео, так я буду розуміти, що вам подобається те, що я роблю. І також за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку, і дані Instagram під цим відео. Отже, давайте дивитися. Леви, що вас очікує у грудні, можливо, до чогось треба підготуватися. Давайте дивитися, леви, грудень 22-го. Паж мечів. Паж мечів, знаєте, є такий момент. Це, можливо, діти, да? Можливо, будете багато проводити час із дитиною. І це взагалі паж мечів, він такий, знаєте, як то кажуть, не дуже просто з ним. Він може бути різким трохи, да, щось говорити таке не дуже приємне, да, можливо, необдумане, да, і треба вміти з цим впоратися. Також можу говорити про вас, як про таку людину, яка може щось таке різке говорити, да, про якось різко висловлюватися, себе показувати, можливо, для того, щоб захищатися або просувати свої ідеї. Також це можуть бути якісь нові проекти, робота з інформацією або пошук інформації. Да? Тобто, взагалі, мечі – це інформація, яка є в просторах інтернету, взагалі спілкування з іншими людьми і так далі. Да? Це коли ми збираємо якусь інформацію про те, що нам треба. Також мечі – це, звичайно, інструмент. Інструмент як, наприклад, для лікарів, також це інструмент як зброя для військових, і, можливо, ви будете з цим якось взаємодіяти. Добре, давайте далі подивимось другу карту для левів на грудень. Імператор. Імператор говорить про те, що перше, в вашому оточенні може бути такий імператор, на якого можна покластися, з яким можна поговорити, про якого, не знаю, який може вас захистити. Да? Також це про роботу, тобто це може бути якась історія, що навалиться багато роботи, яку треба буде прям необхідно буде зробити. Да? Це також про якусь таку структурність і ще про те, що можуть бути якісь проблеми, або навіть не проблеми, а знаєте, коли треба прям тримати в голові, одне за одним робити, трохи в милі такому, да? Але от багато всього навалюється. Не знаю, можливо, будете обирати подарунки своїй сім'ї, і через це буде отака голова, да? А можливо, будете працювати, а можливо, з пажом мечів щось, або будете збирати інформацію, або якось вам треба буде потім використовувати цю інформацію по імператору в своїй роботі. Да? Тобто тут от дуже сильний уклон на інформацію, на роботу. І далі, що тут ще у нас для левів? Колесо фортуни на грудень. Колесо фортуни говорить про якісь стрімкі повороти, да? Тобто це, можливо, теж робота, що, знаєте, як білка в колесі, крутитесь і щось робите, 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 не можете зупинитися, не встигаєте, щось таке. Да? Також це може бути історія, що повороти із, не знаю, якісь перепади настрою, або все погано, а потім все добре, або навпаки, да? І також це якісь, можливо, будуть умовно щасливі повороти, да? Десь дійсно може повести, а десь не дуже. Тобто треба бути готовим до різних таких сюрпризів, да, які можуть у вас з'явитися. Да, і ще тут карту дістанемо, да, до яких ви можете бути не готові. Да, тобто це нормально, що може щось йти не так, але ви можете до цього бути супер не готові і сприймати це близько до серця. Тому тут обережно. Так, далі. Можливо, якась історія буде пов'язана з цим імператором. Якось він так посередині лежить в мене, я так подумала. Але давайте подивимось, що буде далі. Леви, грудень. Так, четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, що ви будете зберігати свої кошти, да, будете хотіти їх якби зекономити, або не витрачати, або якось так, знаєте, що ви розумієте, що вам потрібні будуть ці кошти для чогось, можливо, будете збирати ці кошти. Да? Тобто ця історія про те, що є матеріальні якісь моменти, да? Є кошти, але, скоріше за все, вони для чогось плануються, для чогось вони необхідні, і ви можете якби для цього саме і збирати. Ось, добре, давайте другу карту. Сонце. Сонце говорить про якийсь позитивний фініш. Да? Тобто Якщо от брати те, що я бачу, да, перша половина місяця буде про якийсь стрес, про якусь історію, що треба швидко щось робити. До речі, колесо фортуни – це теж про переїзд, да, що треба переїжджати, збирати інформацію, щось робити, багато роботи, збирати кошти. І сонце говорить про те, що ви, врешті-решт, дійдете до свого результату, і воно буде позитивне, позитивний результат. Тобто ви або реалізуєте свій проєкт, або, не знаю, доїдете туди, куди хотіли. Можливо, ви збираєтесь в якусь сонячну країну, да, де буде просто класно вам по відчуттям. Можливо, ви, не знаю, чогось очікуєте, і теж тут буде позитивний результат. Сонце – це гарне здоров'я, це класний результат, це реалізація своїх бажань, своєї роботи. Давайте ще одну карту витягнемо тут для левів. І, до речі, це ж, ну, сонце, лев, ви якби тут, можна сказати, це ваша карта. Ви любите сяяти, ви любите показувати себе, і це прям ваша стихія. Давайте ще для вас дістанемо. Дві карти випали зразу. Да, тобто таке враження, що ви можете чогось чекати, до чогось прагнути. Можливо, буде якийсь вибір, да? Їхати чи не їхати, робити щось, не робити. І по королеві кубків таке враження, що ви врешті-решт приймете якесь емоційне рішення, яке, ну, саме вам до серця. Можливо, воно нелогічне, але саме по серцю лягає, і ви будете приймати рішення саме такі, які, ну, саме от, як ви відчуваєте. Да? Можливо, якщо подумати, рішення не дуже правильне, да, з точки зору логіки, але все одно є таке відчуття, що хочете щось зробити, до чого у вас от прям кличе інтуїція. Ну, можливо, так і треба. Да? Коли королева кубків, вона досить інтуїтивна, вона відчуває якісь моменти, знаєте, серцем, тілом, відчуттями, і дуже класно до неї прислухатися. Також можуть бути якісь моменти емоційні, да? Як радості, так і печалі якоїсь, да? Суму. Але загалом сонце, як на мене, тут вивозить. Тобто сильна карта, вона допомагає зрозуміти, що розклад буде все ж таки більш позитивний, ніж негативний. І далі, що тут далі дивимося?
Леви, грудень. Да, вісьмірка жезлів. У вас взагалі весь місяць буде активний. Можливо, середина буде така більш приземлена, але загалом і вісьмірка жезлів говорить про те, що, бачите, тут все просто як ураган, все несеться туди, сюди, там треба встигнути, туди поїхати, там щось порішати. Ну, взагалі, мені здається, леви – це ваша стихія така, жезлище. Ви не можете сидіти на місці, вам потрібно себе показувати, потрібно багато працювати, потрібно сяяти, а для цього потрібно багато енергії. От вам і вісьмірка жезлів випала. Давайте ще одну карту дістану. І закохані, як на останню карту, я вважаю, це прекрасна карта, тобто ви закінчите місяць із своїми партнерами, коханими людьми, можливо, із колегами, з якими ви, не знаю, корпоратив проведете, да, або просто проведете класний час із людиною, з якою вам класно. Ось, тут навіть, ну, класно, да? Можливо, це ще буде про якесь взаєморозуміння, можливо, помиритись з кимось, да? Тому що на початку є якісь конфлікти. Тут більше про примирення, про те, що закінчується рік доволі на такій ноті позитивній, плюс ви будете не самі, ви будете з тою людиною, яка до вас дуже тепло відноситься. І це класно. Давайте подивимось ще пораду від янголів для вас, на що очікувати, да, на чому зробити фокус для левів у грудні. Терпимість. Ой, для вас це важко. Терпимість – це... Чому важко? Тому що ви такі, знаєте, вам треба тут все і зараз, щоб все кипіло, да? А терпимість – це важко, тому що дуже багато думок, дуже багато емоцій, переживань. Як це так? Отже, дивіться на себе і на інших очима янголів із любов'ю та терпимістю. Таким чином ви надихаєте інших і допомагаєте їм реалізовувати свій потенціал. Ось така карта у вас під кінець. Добре, бажаю вам терпимості в цьому місяці, вона вам знадобиться, напевно, тому що насправді королева кубків, да, вона така, це ж вода, це не ваша стихія, ваша стихія все ж таки вогонь, коли все горить. А тут королева кубків дійсно говорить про те, що треба заземлятися, треба заспокоюватися, треба бути спокійною, такою, знаєте, ніжною, текучою. Ось, тому що розклад говорить, що все закінчиться добре у вас під кінець місяця. Добре, всіх вас обіймаю, всім пока!